Добрий день, учні! Сьогодні <clears throat> я буду знімати знову ж таки сам, але <clears throat> як я буду знімати самим? Я використовую селфі-палку і штатив. Думаю, це не дуже вам таки потрібно <clears throat> знати. Ну, як вам сказати? Добре, неважливо. Так, <clears throat> і це урок. Ми сьогодні будемо вчити музику Джерода, чи як то він? Та Jarrod Radnich. <clears throat> Називається "Пірати Карибського моря". І зараз я її вам заграю. І ми потім будемо її розбирати. Чекайте. Так, і зараз ми її будемо розбирати. Це тільки є початок. Це перший урок. І ми будемо її розбирати. Що ми спочатку маємо грати? У мене є ноти, які ви можете знайти на сайті. Я ноти викладу в описанні. Тобто сайт на ноти ви можете видрукувати і відповісти на одне запитання. Чому воно не так друкує? Бо як ви бачите, от це незрозуміле, це щось незрозуміле. Відповісьте мені на запитання, бо я сам не розумію, чому воно мені так надрукувало. Якщо у вас вийшло, обов'язково напишіть мені в коментарях.
Але нічого, що ми інші ноти будемо вчити. Так, а ми вже починаємо. Так. Чекайте, я поставлю воно. Та що воно? Так. Не просто так керувати тим штативом, мені здається. Так. І ми починаємо з ля на октаву. У нас тут є скрипковий ключ і басовий ключ. <clears throat> Розмір 12 восьмих. Рахується раз і... Яке раз і? Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Тобто 4 рази раз, два, три. Так рахуємо розмір 12 четвертих. Як ви бачите, давайте будемо розбирати перший такт. Тут у нас <clears throat> ля, ля і ля. Це нижня ля є контрол октави, а ця вища це є великої октави нота. Зараз ви все зрозумієте. От дивіться. Ми спочатку граємо на октаву ля і ля. Вона є, це нота <clears throat> четвертна з крапкою. Зрозуміло, ну, ви бачили, що там на дві руки, я вам казати вже не буду. Бо ви, напевно, ще замітили. І там у нас ми маємо грати на форте. І так, що далі ми маємо грати? Далі ми граємо ля, ля, до. У нас там <clears throat> восьма половинка. І в нас виходить от так от. Ми граємо спочатку ля на октаву, а потім вже граємо <clears throat> ля до.
Тобто отак от. Ви, напевно, зрозуміли. Оцю першу сторінку я видрукував з сайту, а решта з іншого. Ну, ми продовжуємо. Далі в нас йде акорд. Ми граємо акорд фа, ля і ре, ре, ре. Тобто ми граємо отак от. Тут у нас ля малої октави, ля малої октави і також як фа, а ре першої октави. І у нас такий акорд виходить. От дивіться. Дивіться на ноти. Бачите? Ви, напевно, що там замітили, які там ноти. Ну, не видно, звичайно, що, як я і казав <clears throat> в уроках, там, що там погано видно ноти на цьому телефоні. Я знімаю на телефоні. Так. Ну, давайте ми будемо грати спочатку. Вибачте. А <clears throat> коли ми граємо ці два акорди, до речі, після одного акорда йде восьма пауза і ще раз він повторюється. І так вверх. Давайте зробимо так. Ми будемо розбирати спочатку праву руку. Так. Зачекайте. Так. І от, як ви бачите, у нас тут є ля, до, ре, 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 мі, фа, фа. Тільки тут у нас акорд фа, фа, ля, ре, а тут у нас сі дієз, сі бемоль, ре і фа. Дивіться, як все буде звучати. Як це буде звучати.
Так, зараз. Чекайте. Каже, що це не просто. Далі у нас іде фа, соль. І в нас мі, до і соль. Акорд. І в нас є ре, до. І на до у нас акцент. І у нас повторюється той <clears throat> перший акорд, той акорд другому, ну, <clears throat> там, де є початок. От дивіться. Бачите, акорд повторюється. У нас акорд повторюється. Так, і у нас. Ну, а тепер ми заграємо все це повністю. У нас там все повторюється. Майже. У нас нема до. Там нема до, на до акцент. І зовсім його нема там. Що ви побачили? От, бачите? Тут у нас нема на до акценту. І там його зовсім нема. От ці всі ноти. Як ви бачите. А далі у нас іде нота, з якої ми починаємо. Це у нас є ля, до. І той акорд ще раз повторюється, як там на початку. А далі у нас ре, фа. Ми граємо майже той самий акорд. Ну, майже той самий акорд, але ми з фа переходимо на соль.
У нас там іде ре, соль і сі бемоль. І після того акорду у нас іде ля, соль і акорд ре мінор, акцент на цей акорд і, звичайно, ре. Далі у нас іде ре, мі і на ф. Запам'ятайте, на фа ми завжди робимо оцей акорд. Якщо на ре, значить цей акорд. Якщо на фа, цей акорд. Ну, <clears throat> то важко вам все пояснювати. І <clears throat> тут у нас ми оцю частинку граємо всього 3 рази. Ну, там де як вам пояснити, там є <clears throat> все міняється. Там не поставили б репризу, бо такі є ноти. Так. І давайте далі. І у нас повторюється знову акорд ре мінор. Акорд ре мінор з акцентом. І знову ре. Потім у нас є дві восьмі паузи і ре, фа. І в нас іде акорд ля, до дієз і мі. У нас там після тих двох акордів іде ре, потім яке? Фа. У нас іде фа, ре і І знову ж таки цей акорд. Там у нас четвертна з крапкою. Як ви бачите. Надіюся, вам... Чекайте, отут, бачите. Ну, тут щось трохи не видно. Зараз наш. Але що зробиш? Така якість. Так, а тепер ми її заграємо повністю. І в нас йде далі. В нас йде тут <clears throat> ля. Ну, знову ж таки ля. Тільки ми граємо на октаву. І там акорди всякі, які ми ще будемо вчити. Ну, що ж, напевно, вже все. Давайте я вам ще скажу про це там, де має бути педаль. Адже ми ще маємо грати з педаллю. І, до речі, якщо ви не знаєте, яке то відео, <clears throat> я залишу ссылку в описанні, ви можете це відео подивитися і дізнатися, про яку ми, <clears throat> якщо ви не слухали його музику і як він грав, то й Редніч, ні, <clears throat> Jarrod Radnich. Я забував його там прізвище, чи, ну, Джеррод, здається, що ім'я, а прізвище Редніч. Я не знаю. Я не знаю. Напевно, що <clears throat> я правильно сказав. І де в нас є педаль. Ми граємо <clears throat> завжди. Ну, ми зграємо спочатку педаль.
І ми граємо той такт, відпускаємо педаль, граємо акорд. Зараз я вам покажу, де я буду грати педаль. Ви будете бачити. Так, зараз, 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 зараз. Ви слухайте. Стоп. Я переборщив, вибачте. Я не так заграв. Я запам'ятав ці всі місця, там, де треба натискати педалі. <clears throat> Ну, що ж, як ми знімаємо. Ну, ми так і завжди знімаємо уроки по 20 хвилин. Виходить так. Пишіть, чи ви хочете, щоб так продовжилося, чи щоб я знімав уроки по 10 хвилин. Напишіть, як вам подобається. Ну що ж, а з вами був MineFrouze. Всім дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся, ставте лайки. І всім па-па.